Що відбувалось з арміями совєтських республік при розпаді С С С Р? Припустимо, я естонський офіцер совєтського військово-морського флоту, який перебуває у відрядженні на морі в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Що станеться зі мною, коли Естонія проголосить незалежність, коли С С С Р визнає цю незалежність і коли С С С Р остаточно розпадеться? По-перше, було декілька етапів встановлення незалежності Естонії. Оскільки в тисяча дев'ятсот дев'яностому — дев'яносто перших роках в Совєтському Союзі був, м'яко кажучи, бардак, Естонська С С Р пройшла схожий шлях з іншими радянськими соціалістичними республіками в тому, що кілька разів проголошувала різні варіанти суверенітету і незалежності. Декларація про суверенітет була прийнята законодавчим органом у листопаді тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року, проголосивши естонські закони вищими за загальносоюзні совєтські закони, і заявила про право власності на всі природні та економічні ресурси в межах республіки. Це звучить досить екстремально, але всі інші республіки Союзу прийняли подібні декларації про суверенітет у тисяча дев'ятсот дев'яностому році, тільки через два роки після Естонії, під час так званої війни законів з совєтським урядом. І вони не стільки претендували на повну відверту незалежність, скільки виставляли свої пропозиції на переговорах щодо визначення нового федерального устрою. Резолюція парламенту від тридцятого березня тисяча дев'ятсот дев'яностого року проголосила совєтську окупацію незаконною і проголосила відновлення міжвоєнної Естонської республіки. Референдум на підтримку незалежності Естонії відбувся третього березня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Естонія офіційно проголосила свою незалежність двадцятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, на наступний день після путчу проти Горбачова в Москві. Це, як правило, і є проголошенням, відновленням незалежності по-справжньому, якщо вірити підручникам історії. Борис Єльцин після подолання путчистів у Москві визнав незалежність Естонії, а також Латвії та Литви двадцять п'ятого серпня. Але слід пам'ятати, що незважаючи на успішну боротьбу за владу проти Горбачова, можливо, контрпереворот, він все ще був президентом ер ер еф ес ер і не говорив від імені совєтського уряду. Уряд Совку, в свою чергу, визнав незалежність країн Балтії п'ятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року на інавгураційному засіданні Державної ради Совєтського Союзу, що було короткою, відчайдушною спробою зберегти деяку видимість існування совєтського уряду. Естонія стала членом ООН сімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року і встановила дипломатичні відносини з багатьма іншими країнами наприкінці тисяча дев'ятсот дев'яносто першого, на початку тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Варто також зазначити, що поняття «естонець» насправді може бути дещо розпливчастим, оскільки не всі жителі Естонської Совєтської Республіки вважалися громадянами Естонії. Закон про громадянство тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року по суті надав його громадянам міжвоєнної республіки та їхнім прямим нащадкам, але не надав його автоматично іншим громадянам С С С Р, які проживали в Естонії в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. А це були переважно етнічні росіяни, українці та білоруси, що становили близько тридцяти п'яти відсотків населення. Ці останні люди фактично були іноземцями-резидентами, які могли подати заяву на отримання громадянства, якщо вони складуть мовний іспит і присягнуть на вірність державі. Це було головним каменем спотикання в російсько-естонських відносинах. Хоча еміграція та натуралізація призвели до того, що в двадцять першому сторіччі відсоток негромадян впав до рівня менше десяти відсотків. Таким чином, той факт, що хтось був совєтським громадянином, який проживав в Естонії в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, не обов'язково означає, що він підтримає незалежність Естонії, або що незалежна Естонія навіть вимагатиме їхнього громадянства. Так чи інакше, перейдемо до військової сторони цієї події. Починаючи з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, совєтські військові почали масово ухилятись від піврічних призовів. Якщо вас призивали на флот, ви мали три роки служби, якщо до армії – два. Найнижчу явку мали Кавказькі та Балтійські республіки, а Естонія часто навіть входила в квоту. Під час весняного призову тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року Естонія виконала план призову на сімдесят дев'ять з половиною відсотків. Найнижчий показник в С С С Р. Навесні тисяча дев'ятсот дев'яностого року лише на сорок цілих два десятих відсотки, а навесні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року лише близько тридцяти відсотків. Естонці в основному відмовлялися від служби в совєтській армії, коли це було можливо. І наприкінці тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року уряд Естонії разом з іншими країнами Балтії закликав до виведення військ совку з території республік, що і було зроблено в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Ті совєтські військові частини, що залишилися в країнах Балтії, з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року були інтегровані до складу російських збройних сил. Совєтський військово-морський флот в цілому перейшов до складу російських збройних сил, за винятком Чорноморського флоту, який діяв як спільний російсько-український флот до підписання угоди про його розподіл у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Загальна доля совєтських військових – це те, що я розглядаю в цій відповіді, яку я написав. В якійсь формі це існувало до тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, але доля окремих частин дуже сильно залежала від того, в якій республіці вони базувалися. Україна в грудні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року змусила всіх вищих офіцерів присягнути на вірність українській владі і замінила тих, хто не захотів. І вона, Білорусь і Казахстан інтегрували ці частини на своїй території в свої нові збройні сили. Росія більш-менш успадкувала основну частину армії, включно з підрозділами в низці інших республік, наприклад, Балтійських країнах, які не хотіли їх мати. І навіть в таких країнах, як Таджикистан, які хотіли їх мати, але не могли дозволити собі утримувати їх самостійно. Загалом той, хто служив кадровим офіцером у совєтському військово-морському флоті, але також мав право на отримання громадянства в новій відновленій Естонській республіці, щонайменше зіткнувся б з певним вибором або залишитися на роботі і фактично стати частиною іноземних збройних сил, або звільнитися і знайти нову роботу. Совєтський військово-морський флот швидко занепадав у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому — тисяча дев'ятсот дев'яносто перших роках і ще швидше занепадав би під російським контролем в умовах економічного і політичного хаосу тисяча дев'ятсот дев'яностих років. За десять років з дев'яносто першого року російський флот скоротився з двохсот сімдесяти двох надводних кораблів до ста сорока дев'яти, а з двохсот шістдесяти чотирьох підводних човнів до дев'яноста шести. Причому багато з цих кораблів, які все ще експлуатувалися, перебували у вкрай поганому стані через брак фінансування. Ваша військово-морська кар'єра виглядала б досить похмуро, закінчившись без шуму і писку, але з купою іржі і невиплаченою зарплатнею. Ви сказали, що загалом людина, яка служила кадровим офіцером на совєтському флоті, але також мала право на громадянство в новій відновленій Естонській республіці, щонайменше поставала перед вибором або залишитися на роботі і фактично стати членом іноземної армії, або піти у відставку і знайти нову роботу. Моє питання стосувалося більше деталей, враховуючи, що розпад не був миттєвим. Що саме відбувалося на кожному переломному етапі? Скажімо, Естонія щойно в односторонньому порядку проголосила незалежність. Чи політичні офіцери проігнорували це як сепаратистську провокацію, чи поставили під сумнів лояльність естонців? І що сталося з естонцями, які не пройшли цей тест? Якщо естонці самі попросили звільнити їх від виконання обов'язків, чи звільняли, враховуючи, що декларація спочатку не була визнана? Що сталося пізніше, коли С С С Р визнав незалежність і на совєтських кораблях раптом з'явилися іноземні громадяни і так далі? А також, які перспективи мав совєтський морський офіцер у нових незалежних республіках? Чи визнавали його службу і звання? Чи розглядали його як прибічника окупаційних сил? Дійсно, до серпня дев'яносто першого року більшість цих поворотних моментів розглядалися як політичні маневри між частинами совєтського і республіканського урядів. Навіть декларація про суверенітет Естонії тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року, яка була майже одностайно підтримана Верховною Радою Естонії та Комуністичною партією, була парируванням проти централізаторських реформ Горбачова, який відповів на декларацію туманним застереженням проти екстремістського націоналізму, обіцянкою, що його реформи будуть більш демократичними, і на цьому все. Естонія і країни Балтії йшли попереду, але всі совєтські соціалістичні республіки в тій чи іншій формі слідували за ними. Як би не подобалася ця загроза єдності совєтському військовому істеблішменту, він був багато в чому обмежений тим, що вище керівництво під керівництвом Горбачова проводило радикальні реформи, Таким чином, на початку дев'яностого року Комуністична партія С С С Р вже не мала своєї конституційної монополії на владу, а Горбачов створив інститут совєтського президентства і намагався побудувати владну базу за межами партії, залишаючись її генеральним секретарем і головою Політбюро. До дев'яносто першого року вся структура Союзу була переглянута, і тому було зрозуміло, що стара система буде замінена. Зокрема, навколо декларації від двадцятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Військові, відверто кажучи, мало реагували на це, тому що вони були повністю паралізовані тим, як реагували на путч дев'ятнадцятого серпня. Горбачов перебував під домашнім арештом, путчисти взяли контроль над урядом, але з дуже-дуже хитким утриманням влади. І вони, схоже, не знали, як діяти далі, коли Горбачов відмовився співпрацювати з ними і буквально послав їх до біса. А Єльцину вдалося уникнути арешту, і він організував опір путчу і був зайнятий тим, що обдзвонював воєначальників, щоб залучити їх на свій бік. Совєтська армія була практично паралізована, тому що не було чіткої субординації, яка б пояснювала, хто є головним, як військова ієрархія повинна реагувати. Що стосується сумнівів у лояльності, окремий офіцер не обов'язково був би сумнівно лояльним через те, що він з республіки з такими політичними заголовками, або принаймні більш сумнівним у лояльності, ніж через те, що він був не слов'янської національності для початку. Офіцерський корпус совєтської армії був у переважній більшості росіянами, українцями або білорусами. Причому до дев'яностого року близько дев'яноста відсотків офіцерського корпусу складали представники цих національностей, а близько сімдесят відсотків совєтських офіцерів були етнічними росіянами. Варто пам'ятати, що совєтські військові офіцери були добровільним вибором кар'єри, а не примусовим, як солдати строкової служби. І тому, хоча бути етнічним естонським офіцером не було неможливо, це було дуже й дуже малоймовірно. Якби хтось таки насправді зробив це, вони обидва вже зіткнулись би з дуже великими проблемами дискримінації, а також пройшли б досить сувору перевірку для того, щоб бути допущеними до служби. Ось чому за статистикою офіцер з Естонії швидше за все був представником слов'янської меншини, ніж естонської більшості. І ця меншина була надзвичайно просовково налаштована. Совєтський військовий офіцер, який одночасно був би етнічним естонським патріотом, був би надзвичайно рідкісною людиною. Щодо питання громадянства, тут знову ж таки, Естонія не уточнила своє законодавство про громадянство до тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. І навіть після цього в Росії діяв закон, який дозволяв будь-яким колишнім совєтським громадянам, які проживали в Росії, претендувати на громадянство, а також мати подвійне громадянство. Це було чинним до двотисячного року.
Що стосується поглядів на совєтську військову службу в Естонії після здобуття незалежності, хоча Естонія дійсно розглядає совєтську адміністрацію і армію як незаконну іноземну окупацію, вважати будь-кого, хто служив у совєтській армії, якимось колабораціоністом, здається непрактичним. Враховуючи, що до тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року велика кількість естонських чоловіків, які досягли повноліття, все одно були призвані до лав армії С С С Р. Схоже, що кілька колишніх совєтських офіцерів приєдналися до Збройних сил країн Балтії на початку дев'яностих років, хоча ці збройні сили також були в основному створені з нуля. В будь-якому випадку ці збройні сили є крихітними навіть порівняно з совєтськими військами, які раніше були там дислоковані. Сили оборони Естонії сьогодні налічують близько шести з половиною тисяч військовослужбовців, а на момент здобуття незалежності їхня чисельність становила близько тисячі осіб. Для порівняння, активні совєтські військовослужбовці та їхні сім'ї в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році становили десять відсотків населення республіки, близько сто двадцять дві тисячі п'ятсот осіб, сім'ями близько сто сорок вісім тисяч осіб на ста шістдесяти базах і гарнізонах, двадцять п'ять тисяч тільки на базі підводних човнів в Палдіскі, двадцять тисяч в Талліні і дев'ять тисяч в Тарту. Місцева агітація за виведення совєтських військ з території республіки, плюс масове скорочення совєтських військовослужбовців та скорочення бюджету вже до тисяча дев'ятсот дев'яностого року зменшила цю кількість до п'ятдесяти-шістдесяти тисяч осіб. Ця цифра знизилася до двадцяти п'яти — двадцяти шести тисяч у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, дві тисячі шістсот – три тисячі у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, тисяча шістсот – дві тисячі до остаточного виведення російських військ у серпні тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. На той час найбільшою проблемою з точки зору естонського уряду були близько десяти тисяч совєтських військових пенсіонерів у республіці. Отже, коротко кажучи, так, більшість колишніх совєтських офіцерів в Естонії розглядалися як потенційна загроза безпеці, але невелика кількість з них відіграла важливу роль у розбудові нових сил оборони Естонії, тому індивідуальні обставини відрізнялися. І тому, хоча бути етнічним естонським офіцером не було неможливо, це було дуже і дуже малоймовірно. Етнічні естонські офіцери були, але їх було відносно небагато. Згідно з цим джерелом, було лише щонайменше шістсот двадцять дев'ять естонців, які відвідували офіцерські школи в Совєтському Союзі між тисяча дев'ятсот сорок дев'ятим та тисяча дев'ятсот дев'яносто першим роками. Хоча ці цифри базуються на приватному архіві і реальні цифри ймовірно вищі, в середньому було лише кілька студентів на рік, за винятком тисяча дев'ятсот вісімдесят другого — тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого років, війна в Афганістані. А в вісімдесят п'ятому році цей показник зріс до дев'яноста студентів на рік. Порівняйте це з естонцями в армії царської Росії, коли перед початком Першої світової війни в російській армії було чотириста шістдесят естонських офіцерів, нуль цілих чотири десятих всього офіцерського корпусу Росії. А до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року їхня кількість зросла до трьох тисяч офіцерів, один цілих два десятих відсотки. Яскравим прикладом естонського офіцера часів відновлення незалежності був Анс Лаанеотс, естонський полковник радянської армії, який звільнився з лав радянської армії у вересні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, перебуваючи вже на естонській землі, ставши одним з офіцерів-засновників естонської армії, обійнявши посаду начальника Генерального штабу, а згодом і командувача Сил оборони Естонії. Також став естонським чотирьохзірковим генералом, найвище можливе звання, лише третім в історії після Йохана Лайдонера і Олександра Ейнсельна. Тигрята, дякую за увагу. Якщо відео було корисне, то ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і не забувайте донатити на З С У. Слава Україні та почуємось!